Молитва на Воздвиження хреста Господнього. Молитва за родину. Ласкавий Господи, Ісусе Христе, який захотів провести довгі роки свого земного життя в назарецькій родині, благаю Тебе, поблагослови мою дорогу родину, батька, матір, братів, сестер і дітей, пішли їм ласку, щоб всім серцем любили Тебе. Охорони від нещасть, диявольських спокус і всякого лиха. Подай згоду моїй родині, бо згода – це великий твій дар. Допоможи її членам щиро любитися над природною Божою любов'ю, яка осолоджує прикрощі земного життя. Будь з нами в години смерті, щоб з твоєї ласки вийшли ми з цього світу та пішли до неба навіки прославляти Тебе. Марія, найкраща наша мати і взірець для кожної родини, будь завжди з моєю дорогою родиною. Амінь.